Просто зафіксувати очевидні речі, але їх варто проговорити зараз. Путін зараз почувається тріумфатором. Авдіївку захопили, як і раніше Бахмут. Велика перемога, та якби. Так, ціна висока, дуже, але це для нас, у нашому розумінні. Для нього це взагалі не ціна, це пил. Пригожин і Навальний убиті. Вбивством Пригожина він демонструє своїм, а вбивством Навального він демонструє світові, що він господар становища. Все контролює і робить те, що хоче. Росія цим нагадує Іран. Так, земля іноді горить мало не під ногами, так, санкції, так, ти держава-вигнанець, ізгой, і ще купа неприємних моментів, але найголовніше це те, що м, вертикаль влади живе, армія лояльна, як і силовий апарат. Решта – це витрати, вибоїни, неприємні моменти. Іран теж вбиває тих, хто йому не, не догодив, як і ватажків, так і політиків, якщо це буде потрібно. Іранські опозиціонери теж за кордоном сидять або ведуть збройну боротьбу. Так ось почуття тріумфу, безкарності, господаря становища, воно розігріває апетити. Тому я не маю жодних сумнівів, що незабаром Росія спробує нові, не найбільш типові ходи, а також, напевне, спробує НАТО на зуб, особливо перед самими виборами у США. Якась провокація, типу найманці, якісь озброєні дикі гуси десь на фермах між Литвою, Польщею, десь там собі. А коли Захід запитається, що це за фігня, Путін знизає плечима і відповість: та якісь українсько-російські бандерівські найманці навоювалися в Україні, тепер ось полізли до вас, вам не подобається? Ну тоді припиніть підтримувати Україну і дайте нам закінчити цю війну, якщо не хочете, щоб усі ці незрозумілі озброєні люди до вас лізли. Це типовий почерк Кремля. І я впевнений, що вони спробують потицяти палицею в НАТО. Акуратно, але тицнути і подивитися на реакцію.